Скажи ні насильству. У Житомирі стартувала всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Проходить вона в рамках національної кампанії з подолання насильства в сім'ї. Мета інформаційної акції – привернути увагу громадськості до трьох важливих проблем – протидія торгівлі людьми, рівні права і можливості серед жінок та чоловіків та попередження насильства у сім'ї.
Сама акція набагато раніше почала крокувати світом, це ще було в 1991 році. І пішло все із Центру жіночого глобального лідерства, і учасники форуму з питань жінок, вони підняли це питання у світі, і з того часу в усьому світі відбуваються такі акції.
Україна приєдналася до кампанії «16 днів проти гендерного насильства» у 2000 році, а у наступному вийшла на загальноукраїнський рівень, об'єднавши 23 регіони України та 75 державних неурядових організацій. В стінах облдержадміністрації 25 листопада презентували основні заходи, що будуть проходити в області протягом 16 днів.
Серед цих заходів є узагальнене бачення – це провести традиційні інформаційні заходи, лекції, бесіди, відеолекторії, популярні сьогодні серед молоді флешмоби, тобто масове виявлення свого несприйняття насильницького способу життя у суспільстві, яке ми муруємо демократичним суспільством.
25 листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок, тому початок інформаційної кампанії не випадково припадає на сьогоднішній день.
Це день, коли загинули жінки, з приводу яких розстріляні, з приводу яких, гибелі яких виникла сама ідея повстати проти насильства в сім'ї, в суспільстві.
Проблема насильства в сім'ї, на жаль, для України та для області, зокрема, протягом останніх років залишається актуальною. Так, лише у поточному році скоєно 22 злочини, пов'язаних з насильством у родині.
У цьому році скоєно 22 тяжких кримінальних правопорушень, з яких 3 умисних вбивств і 19 умисних тяжких тілесних ушкоджень. І всі, в переважній більшості, ці злочини скоєні чоловіками.
За словами Миколи Пархомчука, у цьому році на профілактичний облік за вчинення насильства в сім'ї поставлено більше 3000 осіб. Але це лише статистичні дані. Реальна картина набагато гірша.
В переважній більшості це чоловіки, це близько 3000, жінок 216 і 4 неповнолітніх.
Тож організатори акції вкотре закликають не мовчати та повідомляти про усі випадки насильства у родині. Звертатися за допомогою можна до міліції або до громадських організацій, які займаються протидією насильства в сім'ї.